Ей, йо, чувачки, всім привіт! Ви на каналі Smeshertresh, і сьогодні я покажу вам свій рівень в Polydash. Це аналог Geometry Dash в Роблоксі. Ось, бачите мій рівень? Він зветься Dual Hard. Ось мій рівень. Зараз вам покажу.
Ну, Ось і ці скріншоти мого рівня. Тут показую вам ID мого рівня, який зветься, ну да, ви вже бачили на мене ж Dual Hard. Далі тут в нас такий ось, вам здається, що це куб, але я вас може розочарую, <laughs> тому що це не куб, а це spider. Так, це павук. І ви такі: який ще павук? Це куб. Але я вам просто скажу, що просто коли я побачив павука в Polydash в Роблоксі, ну це типу аналог Geometry Dash в Роблоксі, то там видно, що там, якщо ти спавниш спайдера, то там замість спайдера просто куб, який вращається. Наступна фотка — це в нас юфошка мого рівня. Як ви бачите, там вже справа є портал робота. А це в нас вже двойний робот. Як ви бачите, вже тут два портали, тому що я там не фотографував. Там був ще такий момент з шаром, який в мене там зовсім присутствує. І остання фотка, так це двойний куб. Ну, на цьому все. Пока.